Привіт! Мене звати Саша, і сьогодні я розкажу вам про найгіршу подорож в нашому житті. Так, на Ютубі не прийнято показувати провальні подорожі, але і я не позиціоную себе як тревел-блогер. Мені не платять за подорожі, за те, щоб я показувала місця лише з найкращої сторони. Тим паче, я знімаю і показую на цьому каналі своє життя і свій особистий досвід. А як ви знаєте, досвід не завжди буває приємним. Але давайте про все по порядку. Ми запланували собі поїздку до найвищого моста в світі. Він знаходиться в Китаї, в провінції Гуйчжоу, і ми живемо всього в дев'яноста п'яти кілометрах від нього. І поки ми так недалеко, ми вирішили не втрачати цю можливість і поїхати подивитись на це чудо інженерного мистецтва своїми очима. Ще на стадії будівництва на мосту були продумані різні цікаві розваги для туристів. Наприклад, банджі-джампінг з висоти шістсот двадцять п'ять метрів за чотириста двадцять доларів. Інші екстремальні розваги по типу проходу по підвісному містку або тросу. Височезний прозорий ліфт, який підіймає туристів на міст, або ще вище на саму вершину моста, де китайці збудували кав'ярню. А також внизу в каньйоні можна було б купити квиток на човник, який пропливає під мостом, щоб подивитись, наскільки він реально високий. Ну і звісно, ми зрозуміли, що нам туди треба. Якийсь міжміський транспорт туди не ходить, а таксі в дві сторони обійшлося б нам майже в сто двадцять доларів. Тому ми обрали більш складний, але більш економний шлях, а саме поїхати на нашому байку. Заряджаємо все необхідне в нашу супер стайліш спортивну машину. І поки ми їдемо, пояснюю, чому це більш складний шлях. Тому що їхати доведеться дві години лише в одну сторону, і я дуже хвилююсь за стан наших п'ятих точок. І, звичайно, те, що якщо у погоди буде перемінливий настрій, то ми будемо не в дуже приємному положенні.
Але є і великі плюси такого транспорту. Як я вже сказала, таксі обійшлося б нам дуже дорого, а бензин на всю дорогу туди і назад коштував нам всього двадцять доларів. Ну і найбільша перевага байку – це те, що через вікно машини не так гарно було б видно ось це. Ми виїхали за наше місто, і вже тут починається історія нашої не дуже приємної подорожі. Отже, на карті нам було доступно два шляхи – через сусіднє місто і через гори. І поїхати туди ми вирішили через гори, бо подумали, що якщо нам вже і їхати так довго, то хоча б понасолоджуємось краєвидами і вам щось цікавеньке познімаю. Але виявилось, що те, що на карті позначено як дорога поміж гір, це звичайна сільська місцевість, де майже немає нормальної дороги. І вся дорога до моста – це була дуже вузька, дуже погана дорога, яка іноді була з такими перепадами висоти, що на деяких ділянках наш байк просто не вивозив підняти дві людини. Тому мені доходилось іти пішки, поки мій чоловік намагався затягнути байк на гору. Давай оту сюди. Так, не знаю, вам видно чи ні, але до мене тут прийшов помічник. На карті було зазначено, що шлях до моста складає дев'яносто п'ять кілометрів. Але це для машин і для платних швидкісних трас, куди нам на байку заїжджати не можна. І тому наш трохи об'їзний шлях складав сто двадцять два кілометри. І якби ми їхали по дорозі, як і планували, шістдесят кілометрів на годину, приблизно трошки більше, ніж за дві години ми б уже прибули на точку призначення. Але через якість дороги, яку я вам вже показала, ми добирались до моста п'ять бляха годин, сидячи на байку. Ось це я, коли ми зупинились на першій заправці. В цих очах стільки ентузіазму, а це вже я після трьох годин їзди по найгіршій дорозі в моєму житті. І це я ще не за кермом. Ось знаєте, не дарма я хвилювалася за свою п'яту точку. О!
Ми їдемо вже майже три години, і нам залишилось іще десь кілометрів п'ятдесят. Бо ви бачили дорогу, я не очікувала, що це буде така дорога. Дуже складна, і по ній дуже, дуже-дуже складно поїхати на нормальній швидкості. О, дуже заморилися. Але що, ну, пригоди. Такі, такі вони пригоди. Ми зупинились трохи поїсти, і тут ми ще дуже сильно сподіваємось на те, що кінцева точка виправдає наші страждання і що ми їдемо туди не дарма. Спойлер, наші сподівання не виправдались. Але хоч дорога була жахливою, місцями все ж було гарно. І не дарма ж я знімала всі ці відео, тому давайте зробимо невеличку перерву на приємні моменти подорожі. До речі, трохи покажу вам, як виглядає типічне китайське село. Загалом на дев'яносто відсотків село виглядає, як і будь-яке звичайне українське село з полями, коровами і так далі. Але є дві невеличкі відмінності. Це те, що в гірських місцевостях село оточено красивими горами, а друга відмінність – це китайські сільські будинки. Просто подивіться, ось це звичайний сільський будинок. Тут не живе найбагатша людина села, це звичайний стандартний будинок. Просто в когось він з менш гарним ремонтом, в когось з більш дорогим. Але ось такий розмір будинку – це стандарт, бо у всіх китайських селах люди живуть величезними сім'ями, яким, звичайно, потрібно багато місця. Всі дороги, навіть біля самого моста, були настільки жахливими, що єдине, що мені вдалося зняти, це ті самі дороги, просто щоб показати вам, наскільки вони жахливі. Ну що, проїжджаємо останню дорогу. Дуже крутий серпантин з виглядом на неймовірно гарні гори. І нарешті бачимо його.
Спочатку ми приїхали до туристичного центру, шукали місце, де припаркуватися, і потрапили в таке собі місце сортування туристів, якщо можна так сказати. І звідси одразу можна потрапити на оглядовий майданчик, на якому буде видно міст. По моєму обличчю можна зрозуміти, що вже щось пішло не так. Зараз я вам покажу те, що мені вдалося зняти, а потім покажу, що саме викликало в мене такий погляд. Отже, тепер давайте я вам розкажу, чому ця поїздка була найгіршою в нашому житті. Можете мене захейтити, можете закидати мене помідорами, але сам міст нас не вразив. Та й ми їхали не заради самого моста, ми їхали заради його статусу найбільшого моста в світі. Давайте так, в Китаї майже всі мости виглядають ось так. Це типу стандартний стиль для мостів. Якийсь більший, якийсь менший, якийсь ширший, вужчий, але в основному вони майже всі виглядають ось так. І головною ціллю нашої поїздки було не подивитись на очередний міст, а відчути ось цей контраст висоти і перепаду висоти, наскільки високо ти знаходишся, яка глибока прірва знизу і все в цьому дусі. І як ви можете бачити на ось цьому відео, взагалі не зрозуміло, на якій висоті ти знаходишся. З цього оглядового майданчика було видно лише сусідні будівлі, які повністю перекривали вигляд на каньйон. Також моя найулюбленіша риса китайців – пропіарити якесь нове місце, а потім одразу зачинити його для туристів. Тобто, коли міст офіційно відкрили у вересні, туди завезли купу туристів з різних країн, китайців, дали їм все спробувати, зняти це все на відео, поділитися з усіма в соцмережах, зняти рекламу, що ось дивіться, який в нас найкращий міст у світі. А потім одразу все це зачинити. І коли ми туди приїхали, ні стекляний ліфт, ні сам міст, Нічого не працювало, і туди не можна було заїхати абсолютно ніяким чином. І все, що залишалось туристам, це просто подивитися на міст з цього оглядового майданчика. А ще нагадаю, що трохи раніше в цьому відео я показувала кадри, де ми ще дуже сильно сподіваємось, що всі ці жахливі дороги і випробування хоча б будуть варті того, і що в кінечній точці ми отримаємо купу класних емоцій і добирались ми туди не дарма. Але ні. Я почала вже дуже сильно засмучуватись і навіть трохи плакати, і саме в цей момент всі китайці, які знаходились на оглядовому майданчику, переключились на нас і почали фотографувати нас, ніби ми тут головні зірки. Що ще більше почало виводити мене з себе, я просто з матюками втекла звідти подалі від усіх. І тут мій коханий згадує про те, що десь внизу ще можна зняти човник і покататись під мостом, і відчути те, заради чого ми приїхали. Ми відкрили карту, ми почали їхати, і перший же поворот направо. Нас зустрічає будівництво, перекопана дорога, техніка і люди, які кажуть, що туди їхати не можна. А це єдиний шлях, яким можна було б добратися вниз каньйону. І єдине, що нам залишається, це просто їхати додому. І на цьому історія не закінчується, бо починається найжахливіша частина, яка добила нас і надала всій цій історії статус найгіршої поїздки. Обравши шлях назад через місто, бо їхати тим самим лісом ми вже точно не хотіли, ми проклали дорогу і почали наш шлях. Перші сорок кілометрів додому ми їхали по ось такій дорозі. І ми просто молилися всім богам, щоб в нас не пробилось колесо, щоб в нас не зламався байк, і щоб ми просто не залишились спати десь посеред цього поля. Вже починає темнішати, а погана дорога не закінчується. А ще ми поспішали додому якомога швидше, бо в нас була зламана фара. І ми це знали, і так, це наша провина, але ми очікували, що додому ми встигнемо доїхати через місто по нормальній дорозі ще поки світло. Але знову якість дороги нас дуже сильно підвела. На деяких ділянках ми знову не могли їхати більше, ніж двадцять кілометрів на годину, і навіть не проїхавши половину шляху, ми опинились у повній темноті.
І навіть коли ми виїхали на кращу дорогу, там все одно не було жодного ліхтаря, і ми не бачили абсолютно нічого. Дорога через гори – це дуже круті серпантини. І якість дороги там не найкраща. І уявіть собі, ми настільки нічого не бачили, що ми просто прилаштовувались за якимись іншими людьми, в яких нормально працюють фари, щоб хоч трохи бачити дорогу. Коли не було таких людей поруч, мені доводилось е, ліхтариком з телефону підсвічувати дорогу. Все? Давай, до побачення. І тут з нами відбулось невеличке чудо. Доля прислала нам якогось просто неймовірно класного чоловіка, який за нами їхав на своїй машині, побачив, що я намагаюсь телефоном освітити дорогу, і він спеціально нас не обганяв і їхав близько, щоб освітити нам дорогу, щоб ми просто хоча б якось їхали. Але їхати так всю дорогу ми, звісно ж, з однією людиною не могли, в них теж є свої справи. Тому ми просто намагались підлаштовуватись під різних людей і щоб вони нам трохи якось підсвічували дорогу. Потім, проїжджаючи через якесь село, мій коханий побачив магазинчик, де можна купити хоча б якийсь ліхтарик. До того часу ми вже дуже сильно змерзли, задовбалися, в нас дуже сильно боліла. Ми купили ліхтарик, <laughs> який замінив нам фару. І цей ліхтарик мій коханий тримав всю дорогу в руках, бо його не було куди причепити. Але далі дорога також була цікавою, бо всю дорогу ми прилаштовувались за якоюсь фурою, з якої несе теплим повітрям, і ми трохи грілися. Потім ми їхали за якоюсь машиною, щоб зрозуміти, де які ями, де які перешкоди. І знаєте, вся ця дорога відчувалася просто безкінечною. Я була впевнена, що це вже ніколи не закінчиться, що ми ніколи не доїдемо додому. Всю дорогу єдине, про що я мріяла, що рано чи пізно це повинно закінчитись, що настане той момент, коли ми опинимось вдома, в гарячому душі, і просто більше ніколи, бляха, не сядемо на цей байк і не поїдемо далі, ніж тридцять кілометрів від дому. І моя найулюбленіша частина – це реакція людей на нас, коли ми вже заїхали в наше місто і зупинялись десь на якихось світофорах. Уявіть собі, іноземці, які вже і так дуже сильно привертають увагу китайців, їдуть на байку. Я отак в одіялі в трьох курточках, е, у мого коханого все обличчя повністю чорне, бо ми на трасі їхали за фурою і просто не помічали, що з неї летить дуже багато всякого сміття.
І грязюки, і, <laughs> і просто уявіть людей, які зупинялись з нами на світофорі, ось таким поглядом, просто дивлячись на нас, і я вже просто ось так закутувалась в одіяло і сиділа, просто вже дуже сильно хотіла опинитись вдома. Просто нарешті вже доїхавши додому, нас все одно ще очікувала прогулянка з нашою собакою і похід на роботу. Бо зараз в нас робота, яка займає вечірній та нічний час, і після всього цього ще треба було знайти десь сили, щоб сходити на роботу. Знаєте, ця поїздка була найгіршою, якщо ще хтось не зрозумів, чому вона була найгіршою, я поясню, що іноді так дорога буває дуже нелегкою. Але зазвичай кінцева точка того варта. І ти думаєш, ну, їхали довго, ну, складно, але не дарма їхали, ми таке бачили, ми таке відчули, просто ми мандрували, ми жили життя. Тут такого не сталося. Ми витратили майже десять годин лише на саму дорогу, щоб побути біля моста менше, ніж тридцять хвилин. І до того ж, за ті півгодини, що ми були на мосту, ми не побачили абсолютно нічого із того, що планували побачити. Ось така історія. <laughs> Напишіть, що ви думаєте в коментарях. Якщо ви дослухали всю цю історію до кінця, я вас дуже сильно люблю. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. І знаєте, спочатку я навіть не хотіла це відео знімати, викладати, але потім я зрозуміла, що все ж таки це мій досвід. І як я вже сказала, що на цьому каналі я хочу показувати своє життя і свій досвід, і іноді буває ось так. І це нагадування і мені, і вам всім, що в соцмережах зазвичай все показують занадто ідеально, занадто класно і просто упускають всі ці моменти, де відбулося щось не дуже приємне. А я от вирішила взяти і розказати, як воно є і як воно буває. Я вирішила ось зробити ось таке відео на YouTube. Я взагалі не знаю, чи воно комусь буде потрібне, чи воно комусь сподобається, але мені захотілося зберегти такий цікавий досвід свого життя. Я вам ще раз дуже вдячна за те, що ви дійшли до цього моменту відео зі мною. Ставте, будь ласка, ваші лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємна ваша підтримка. І буде дуже приємно, що я не дарма зробила це відео, хоча його могло б і не бути. Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво, і зустрінемось з вами у наступних відео.